50 копійок України 1992 року виготовлені з латуні. Аверс монети по центру має тризуб, по боках колосся пшениці, листя каштану, знизу дата 1992 і зверху напис Україна. Монетка, як бачимо, має непрочекан та відсутні крапки над буквою «Й». Монетка була куплена на Віоліті в районі 1 долара. Гурт монети мілка приривчасто рифлена насічка і реверс монети, напис 50 копійок та по колу ягоди калини з вінком. Ягоди розміщені у 8 ячейках. Також є непрочекан реверсу. Ціни на такі монети я вважаю низькими, того що монетки йдуть в десятках, а то і в сотнях екземплярів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.